Хлопчики по п'ятнадцять-шістнадцять років, що ми їм можемо зробити? Без зброї, без ніде нічого, без навиків. Е, Виїжджали ми дуже тяжко, виїжджали ми три дні, на кожному посту роздягали. Взагалі не страшно. Ну, дивишся йому в очі і бачиш, що він тебе боїться. То він просто тикає тебе автоматом і каже: іди. Батько в мене там, е, ну і друзі, однокласники, однокласники так само воюють проти нас зараз. І вони всі проти мене, ну, тому що я став на українську сторону.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Е, Добрий день, Е, Чумний Сергій Олексійович. Е, Давайте заново. Е, Сергій з позивним «Борода», майстер номер обслуги.
Розкажіть, будь ласка, чого у вас саме такий позивний?
Е, Ну, тому що як прийшов на службу, самий молодий, хотів, щоб росла борода, бі- бути більш брутальнішим, мазався всякими приколясами, але воно так і не виходило, і хлопці почали так е, називати «Борода».
Розкажіть, будь ласка, звідки ви? Ви попередньо розповідали про свою роботу в тому місці, в окупації.
Так, е, сам з Херсонщини, е, прожив там все життя, в шістнадцять років е, з-за того, що почалося, почалося вторгнення, е, переїхав в Житомирську область, там далі проживав. А на Херсонщині, ну, було дуже багато цікавих історій, які ми так багато розповідати не будемо, але в основному ми намагалися якось трошки стримати е, цих, м, як же їх так назвати, цих людей, щоб не матюкатися.
Це як я так кажіть, як думаєте?
Е, ну, окупантів, е, то ми робили все, що тільки можливо в наших силах, питались забрати зброю, е, там якось трішки їх, щоб менше було. Але, ну, як сказати, хлопчики по п'ятнадцять-шістнадцять років, що ми їм можемо зробити? Без зброї, без ніде нічого, без навиків.
Тобто ваш вклад в перемогу України, він почався ще тоді, в двадцять другому.
Да, ще з початку війни, ще з початку окупації.
Як ви на це наважили? Чи було вам страшно? Чи думали ви про своє майбутнє тоді, коли ви це, робили цю операцію?
Е, взагалі, я з маличку дуже хотів піти служити в Збройні Сили. Прям, ну, це була моя мрія. І тут ще й втрапилась така нагода. Ну, як сказати нагода, це, звісно, дуже погана нагода. Але почалася війна, і тоді зрозумів, що треба діяти зараз і тут, тому що далі може не бути. А так як далі є зараз, е, виповнилось вісімнадцять років, пішов служити, захищати Україну, е, так як була і мрія, і бажання. А насчет страху, страху як взагалі не було, не боюся, е, тому що якби смерть – це, ну, не така велика втрата. Ну, я вже тоді точно нічого не буду відчувати, а ну, рідним, да, це, звісно, буде дуже великі втрати. Якщо так треба, ну то що ж, будемо робити.
А як ви виїжджали з окупації?
Е, Виїжджали ми дуже тяжко, виїжджали ми три дні, або два, або три, я точно вже не пам'ятаю.
Е, виїжджали через Мелітополь. Е, було дуже багато постів, на кожному посту роздягали, е, обдивлялися повністю автомобіль, мене, е, хотіли навіть забрати до себе десь в бліндажі, я так зрозумів, щоб копати окопи або ще щось, але ну, тоді як мені не було вісімнадцяти, ну, вони цього просто не могли зробити. Е, так як я тоді не виглядав на шістнадцять, трошки старше виглядав, вони на кожному пості думали, що от хоче виїхати, вісімнадцять років і забрати. Декілька разів висаджували, намагалися втримати, але ну, так як допомогли, перевізник, який нас віз, він допоміг нам виїхати, він говорив з усіма, бо тоді якби я даже, ну, було дуже важко, водночас трошки страшно деякими моментами. А так виїхали до Запоріжжя, там нас зустріли волонтери, накормили, напоїли і далі відправились на потяг і поїхали на Житомирщину.
А як воно спілкуватися з росіянами тоді, коли ви іншої позиції?
Взагалі не страшно. Ну, дивишся йому в очі і бачиш, що він тебе боїться. Ну, він не знає, що в тебе в голові, так само, як ти не знаєш, що в нього. Але видно, що вони бояться нас, ми боїмося їх, і такий діалог виходить там два-три слова, і мешкаєшся, не, не знаєш, що йому сказати, і він так само не знає, що тобі сказати. Він просто тикає тебе автоматом і каже «іди». А куди і що робити, він не вказує, і так якби ти, ти не розумієш, що робити, і в нього починається паніка, в тебе починається паніка. І це так якось трошки напрягає.
Чи залишився у вас хтось з рідних, близьких, друзів там, в окупації?
Так, в мене дуже багато знайомих, рідних, наприклад, батько. Батько в мене там, по його лінії бабуся, дідусь. Ну і друзі, однокласники. Однокласники так само воюють проти нас зараз. З батьком не спілкуюся, ну, так як ще з маличку пішло, це там сімейні такі справи. А так дуже багато там знайомих, однокласників, друзів, і вони всі проти мене, ну, тому що я став на українську сторону. А так як там окупація, їм не можна говорити там українською, прапори і все інше, навіть текст український їм заборонено, дуже багато соцмереж їм заборонено, і вони так само намагаються перетягнути на свою сторону, те, що ми, типа, нікчемні, ми нічого не доб'ємося цієї війни, треба закінчувати, тому що дуже багато людей помирає, а з їхньої сторони це взагалі, ну, не так, як треба.
А чи спілкуєтеся ви з тими однокласниками?
У мене така позиція, що всім їм прийде час, таким людям, воно все повертається.
Розкажіть, будь ласка, ви доєдналися одразу після вісімнадцяти років до З С У.
Так.
Е, Ким ви зараз служите? Як виглядає ваш день?
Бувають, звісно, такі екшени, бігаємо тако, як мурав'ї. Ну, вони по-любому нас бачать, але, ну, вони думають, що просто стоїть П В О. Ну, як на позиції знаходишся, там якісь дрони, наприклад, починають літати дуже багато, їх постійно там збивали, і вони почали просто облітати. Вони не летіли, вони летіли от посадка наша. Ми їх там почали клепати, я не знаю, ми, мабуть, їх за місяць штук п'ятдесят набили. Е, і вони почали просто тако боками облітати нас, і все. А потім, буквально ось позавчора, одна залетіла і все. Побачила, спали... Вони спочатку спалили Богдану, стояла Богдана. Пацани побігли їм там допомагати збивати, дві штуки вони збили, і, по-моєму, дві в каркас їм влетіло. Блядь. І потім на... пройшла одна. А ні, спалили Богдану як? Вона якраз вона пролітала і вона стрельнула. Получається, впівіха прям летіла, от, і вона стрельнула, куча диму, і вона туди сразу раз. Ну, це так по словам, мене там не було, хлопці казали, що от вона стрельнула і вона.
Скільки отак дронів може залетіти на позицію?
Ну, вони залітають не на позиції, там над позиціями пролітають, так само до суміжників. Е, ну, до десяти-п'ятнадцяти десь за години півтори-дві. Різноманітні дрони. Ні, ми їх не рахуємо, ми їх просто знищуємо і все.
З автоматів.
Так.
І це виходить?
Так, автомати, кулемети, і вони падають, вони вибухають. Так само ми, ну, намагаємося їх збити, тому що ми знаємо, якщо зараз ми його зіб'ємо, він летить на якусь ціль, там, де можуть бути люди, цивільні, військові, ну, він просто може забрати життя.
А скільки ви отак вже у вас було бойових виходів, або скільки ви отак вже, вже в війні?
На позиціях? На позиціях е, дуже довго. Ну, десь, якщо рахуючи, десь я рік служу, то десь місяців сім я на позиціях. Ну, це сумарно, я не знаю скільки, але в основному я намагаюся більше рватися туди, на позиції, тому що мені там цікавіше, і я знаю, що там буду трошки полезніший.
Чи були ситуації, коли вам було страшно?
Можливо, тоді, коли почув перший прихід біля себе недалеко. Тоді такий якийсь страх, дивишся на хлопців, вони теж злякані, не знають, що робити, а потім, ну, якби колектив е, посміялися, ха-ха, щас когось приб'є, ти, ти там будеш перший або ще щось, і посміялися, ну, і, в принципі, це страх проходить.
Чи рятує чорний гумор на війні?
Е, дуже рятує. Е, ну, так само, е, там, наприклад, десь то гармата, вона цілиться по нам і кажуть, що ти будеш перший, вона не попала, там, і кажуть, ха, лох, там, не попав, мазіла або ще якось там.
Які ще були драйвові ситуації у вас на війні?
Ну, ось це було относительно недавно, все було звичайно, ну, так би як там, займалися своїми справами, залітає дрон, Е, крутиться над нами, ми його не бачимо. Я його бачу, кажу хлопцям, ось він, стріляйте, вони його не бачать, і він пішов на удар в дорогу. Е, йшов цивільний.
Мгм.
Е, посікло цивільного там не сильно, але я просто не знав, що робити, бо так як е, перший раз надавав допомогу і не знав, що робити, прибіг, аптечку, побіг назад в бліндаж брати якісь ще е, засоби для надання допомоги. Набрався сміливості, взяв все в свої руки, е, натягнув перчатки і почав надавати допомогу, там перемотав, запитав, чи все добре, де посікло, де болить, і надали допомогу. Там буквально через півгодини їхав евак.
А ви казали, є ще якісь смішні моменти на позиціях у вас.
Ну, смішні моменти — це коли, наприклад, летить дрон, всі намагаються вибігти, якомога скоріше його збити, хтось падає, збиває ніс, або просто не бачить його, круте головою, кричить де. Ну, починаєш на нього кричати, ось він, він не, не розуміє, і починається там мат-перемат, або просто е, схопити зброю. Зброя стоїть на вулиці, ну як на вулиці, біля бліндажа. Похапали всі зброю, і ти виходиш, стоїш, де мій автомат, а хто ж з нього стріляє? І ну, там дуже багато сміється потім, де, чого ти його не носиш з собою, або ну, просто шуткуємо один над одним.
А що ви відчуваєте, коли стріляєте з гармати? Які?
Я відчуваю те, що там хтось вмирає, і трішки ми можемо допомогти просунутись, звільнити землю нашу. Ну, я відчуваю просто смерть. Ну, так якби снаряд летить, і він несе за собою смерть. А якщо так, то знищення техніки е, або особового складу.
А чи є якийсь фідбек від піхоти, від командування, коли ви, ви успішно відпрацювали?
Так, є, говорять, що от е, класно відпрацювали, все попали, там, наприклад, з другого, з третього снаряду, все, заїжджайте, все класно, молодці хлопці.
Е, Чи хотіли ви нас, на- е, назад повернутися в цивільне життя?
Ні разу не хотів.
В- Вам цікаво.
Просто в відпустку приїхати, там побути декілька днів, декілька там, пару днів вдома, і мені цього достатньо.
А ви часто у відпустку їздите?
Доволі так. Наша бригада відпускає відпустку частіше, ніж там інші. Десь нам, в нас це трошки полегше з цим.
З- А як у вас з побратимами, там, не знаю, взаємини? Ви більш е, дружні?
Ну, ми дружимо, ми любимо своєобразно. Тобто в нас можуть бути такі підколи, які можуть ображати, але ми розуміємо, що це, ну, це прикол. А так, немає ніяких суперечок, там, сутичок, що бійки так само, ну, у нас немає цього. Ми всі дружні, ми розуміємо, робимо одну роботу.
А чи є у вас якісь думки, може, чимось іншим займатися?
Навчитися керувати дронами, еф пі ві, мавіки і все, що зв'язано з ними, вивчаю.
Чого це більше цікаво? Це більше до лінії фронту? Це...
Е, ти бачиш, що відбувається. Ну, тобто через камеру ти бачиш, що відбувається, ти бачиш, за ким ти летиш. Е, потім так само дорозвідка, ти прилітаєш і дивишся свою роботу так, як, е, як вам пояснити? Ну, ти її бачиш, а так як ми стріляємо, ми, ми десь там снаряд полетів, десь він потрапив, де, що, як, не видно, а так ти все будеш бачити.
А е, чи не страшно вам просто бачити це все?
Ні, ви за те, що там мертві люди, так, і все остальне, трупи.
Да.
Ні, я це вже бачив, мені це не страшно.
А на яких напрямках ви вже встигли повоювати?
На одному, ну, Костянтинівка в тій стороні.
Не...
Далі ми не були, бо нас далі не заводять, ну, бо це не має смислу.
А, там просто такий гарячий напрямок, наскільки там важко?
Мені взагалі не важко. Ну, да, виїхати звідти важко, заїхати важко, а там, ну, жити, все підвозять, їсти є, що, ну, там нормально.
А розкажете про вашу мотивацію більше?
Це, ну, я ж кажу, ще пішло з маличку, як я був ще маленький, я дуже хотів піти служити. Е, в чотирнадцятому році почалось АТО. Е, батько в мене завжди кричав, що я піду в АТО, я піду служити, але так, ну, нічого й не робив. Е, і ця мрія, і якби показати батьку, що я щось можу в цьому житті, я не боюся.
Хто вас вдома чекає? Можливо, у вас є дівчина?
Е, мама, дівчина, собака,
А як собаку звати?
Джек. Е, ну, хто мене? Сестра чекає, теща чекає. Ну, якби дівчина, але вже, ну, ми називаємо все своїми іменами.
Угу. А побратими у вас більше молоді чи
В більшості молоді, такі як, ну, до, до тридцяти.
до тридцяти?
Є і більше, але, ну, взагалі-то двадцять п'ять, двадцять чотири, так, молоді. Але вони вже теж старі, ну, вони вже варяться в цьому четвертий рік, і їм вже теж це надоїло. Хлопці от вісімнадцять-двадцять років, у них є більш такий заряджений позитивом і люті. Вони заряджені більш позитивом і люттю, що, ну, окупанти просто будуть їх боятися, вони на адреналіні будуть робити все, що не може зробити так само той двадцятип'яти-тридцятирічний мужик.
А буває взагалі, що ви задовбуєтесь?
Ні. Буває, звісно, що да, ви мене задолбали, і що я постійно, але йду і роблю, тому що знаю, якщо не я, то хто.
Чи можна вас попросити, ну не те, що прям звернутися до молоді, а може сказати про те, що е, ви були в окупації, ви там виконували роботу, яка корисна для перемоги України, ви зараз тут виконуєте. Вам вісімнадцять років було, коли ви призвались, і все одно ви залишаєтесь тут, все одно ви на позитиві. Що ви можете сказати молоді?
А в яку камеру можна сказати?
Та можете мені сказати. <laughs>
А якщо я хочу в камеру сказати? От, наприклад, цю. Хлопці, ідіть, ви молоді, ви можете, тому що у вас є мотивація і ви сильні. Е, так як тут, ну, тут ми керуємо, тому що в нас є сили і в нас є енергія. І ми не боїмося, в нас на адреналіні дуже багато що виходить. Так що, хлопці, не бійтеся, не сидіть на диванах.